Панахидою на могилі Романа Гурика розпочався в Івано-Франківську фестиваль пам'яті Небесної Сотні. Прийшли не лише івано-франківці, але й родичі загиблих героїв з різних міст України.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Минулого тижня Роману мало виповнитися 20 років. Сьогодні до його могили прийшли десятки людей.
Його неможливо замінити, його емоції, його характер, то, ким він для кожного був і як він себе позиціонував в цьому світі, він для кожного з нас відіграв дуже важливу роль в житті.
Марія Крілі вже півроку оплакує свого сина, 30-річного Ігора Дмитріва. Ігор мріяв про сім'ю і навіть готувався до весілля, але не встиг.
Він був прострелений чотирма кулями, дві кулі на прольот, а дві кулі застряли йому в тілі. І так і досі ще ніхто не покараний, відхиляються, втікають. З кожним днем не то, що вона гоїться, вона углубляється. Вона все більше і більше стає боляче мені. Тому що дитина така тільки жити, а його руки, його світла голова в землі гниє.
Калуш, Львів, Новояворівськ, Київ. Вшанувати пам'ять своїх близьких до Івано-Франківська приїхали понад півсотні родичів загиблих на Інститутській. Вони вже подружилися, телефонують один одному, а раз на місяць обов'язково навідуються до столиці, на Майдан.
Ми збираємося разом, у нас одне горе, спільне горе ми маємо, і одні других ми розраджуємо. Одним словом, разом плачемо, разом молимося, ми разом одні других підтримуємо.
Разом вирішили започаткувати такий фестиваль пам'яті. Ідея виникла у батька загиблого Романа Гурика. Стверджує, навіть не сподівалися з дружиною, що їхню ініціативу підтримають родичі полеглих під час вуличних протистоянь. Театралізоване дійство за участю студентів Прикарпатського університету.
Веселі і щасливі ми!
Скажи, коли? Коли здійсняться твої сни?
Діти з малюнками та листами для бійців АТО, майстер-клас із збирання стрілецької зброї, концерт за участю відомих українських артистів. Все це вклалося у сценарій фестивалю пам'яті.
Навіть під час тих всіх подій, які відбувалися там, люди сиділи, вони співали, вони писали вірші, вони писали якусь музику, вони займалися творчістю.
Родичі мають намір щороку проводити такий фестиваль, причому в тому місці, де мешкав загиблий герой. І вже зараз говорять про Донецьк. Вірять, що столиця Донбасу буде звільнена від сепаратизму, і вже там наступного року згадуватимуть героїв Небесної Сотні. Тетяна Лугіна, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.